Привіт, інтернет! Мене звати Ведута Валерій, і це мій канал на YouTube, де я розповідаю про свої пригоди з плівковими камерами великого формату. Творчий процес. Що відбувається в голові і скільки насправді зусиль і версій, варіацій чогось потрібно, аби довести це до кінцевої ідеї, яка колись промайнула. Сьогодні я розповім про це. Як ви знаєте з моїх попередніх відео, або якщо ви не знаєте, то можете переглянути попереднє відео. Я наразі фотографую на плівкову камеру, веду щоденник війни. Проект називається «Сімейний альбом часів війни», і я друкую всі фотографії аналоговим способом за допомогою землі. Я використовую такий пігмент, як земля. Земля з мого рідного краю. Але звісно, що я не почав це з порожнього місця, і досліджувати всілякі техніки друку я почав десь у 2020 році, а з 2017 я знімаю на плівку великого формату. І коли я починав тільки знімати, поставало питання, чи друкувати фотографії, чи сканувати плівку. Спочатку я плівку тільки сканував, а за якийсь час я досліджував, який спосіб друку мені найбільш подобається. І аналогового друку, способів аналогового друку дуже багато. Їх якась просто нескінченна захмарна кількість. Вони інколи відрізняються суттєво, інколи не суттєво, але в цілому я розповідав про це в своєму відео, я поставлю посилання про друк. Головна ідея в тому, що є такі дві великі, як би так сказати, два великі стовпи друку. Це друк пігментний і це друк непігментний. Тобто друк, колір якого визначається хімією, яку ви використовуєте. Наприклад, ціанотипія синя, всі срібляні процеси, вони так чи інакше там сепійні. І друк, який колір фотографії якого визначається пігментом. Це все, в що ви насипаєте пігмент. Гамойл, гумібіхромат там і так далі. І мені здавалося, що весь цей альтернативний друк вкрай складний спочатку, тому що там багато хімії, яку я не знав, де взяти, ну, було досить складно. Але з часом я розібрався, і, звісно, що пігментний друк захоплював набагато більше, ніж звичайний, тому що, хоча я люблю чорно-білі зображення, все ж таки більшість моєї роботи наразі це монохромні зображення, не чорно-білі. Отже, ціанотипія, вона синя, і вона по-своєму прекрасна. Це процес, який може бути таким. Ви можете тонувати це в якісь кольори, ви можете щось якось змінювати цей колір.
Але, скажімо, червоний ви навряд чи отримаєте. І хоча я люблю ціанотипію і частину своїх фотографій друкую саме так, наприклад, в мене є одне з попередніх відео, де я розповідав про тіні на стелі. Це дуже класний, простий спосіб друку, відносно простий, тому що він, ну, начебто простий, але для того, щоб просто щось вийшло, він простий, а для того, щоб бути в ньому майстром, він не такий вже й простий. Пігментний друк загалом мене захопив, тому що я побачив фотографії. Звісно, ми всі цікавимось, а як саме фотографії, які нам подобаються, були зроблені. І я захопився фотографією Стейхена. Це озеро в місячному сяйві, якось так вона називається, я напишу тут десь і покажу фотографію. Вона просто неймовірно виглядає, як і решта робіт, які друковані цим способом. Тоді я відкрив для себе Роберта Демаші, який друкував тільки так, ну і далі все це історія. Я захопився пігментним друком, і що саме в ньому класно? Це те, що ви берете будь-який пігмент, будь-який колір, і ви отримуєте фотографію, яка монохромна, але вона, в принципі, кольорова. Наприклад, в гумібіхроматичному друці можна використовувати ось гуаш як пігмент. Вона не прозора, вона досить щільна і так далі, в ній є свої якісь особливості. Ну, ось, наприклад, пігмент. Ось ми можемо подивитись на цей червоний. Тут вона виливається. У мене є, наприклад, ось таке золото. І, відповідно, фотографія може блищати, бути якоюсь яскраво блискучою, як ось ця позаду мене, або якось така. Вона блищить, відблискує, або якось така. Оу. Або якось така, вона відблискує. І це класно. Це класно, цікаво. І там комбінація кольорів використовується і акварель, і ось ця гуаш. Тоді у вас є... Оу. Тоді у вас є такі варіанти, як акварельні фарби, і вони також бувають навіть ось в мене бронза, Ван Дайк, з синьою фарбою дуже важко. І моя така улюблена виноградна чорна. Ось вона виглядає ось так. Вони просто неймовірні. І я дуже, мені подобається з пігменту ось саме акварель. Вона прозора, і, відповідно, якщо це багатошаровий принт, то ви можете зробити так, аби було видно нижній шар якогось кольору краще. Вона Певним чином змішуються ці кольори. Ну, не в сенсі, що вони прям змішуються, як ви перемішуєте колір, а в сенсі тому, що коли ви дивитесь на фотографію, ви бачите нижній колір, скажімо, там синій, а верхній якийсь відтінок червоного, і от що між ними виходить, воно вже і не чорне, і не синє, і не червоне. Це дуже цікаво. Ось так виглядають фотографії, гумібіхроматичні, друковані пігментом. Це з мого проєкту про кордон з Кримом. Це місце, де я виріс, Арабатська стрілка. І так виглядає пігментний друк. Ось в мене є портрет друкований. Це гумібіхроматичний друк, це акварель. Тоді ви можете змішувати різні типи друку. Наприклад, це рожева гуаш, червоний і білий змішані, і ціанотипія. І ви маєте, ну, кольорову фотографію фактично. Я друкував так досить довго, я щось експериментував, пробував і так далі, і так далі. І коли почалася війна, якийсь час я не фотографував, а потім я почав свій проєкт «Сімейний альбом часів війни», про нього є відео. І для друку я використав саме очевидний пігмент – це землю. Перші роботи я друкував за допомогою просто землі, яку знайшов поряд зі своїм будинком. У нас була така велетенська яма, щось там робили, перекладали труби. Я взяв звідти землю і спробував. І мені дуже сподобалось те, що виходить, тому що земля, хоч і не розчиняється у воді, вона фарбує воду до певної щільності. А пізніше я зрозумів, що мені потрібна моя земля, тому що частина Херсонщини, де я виріс, окупована. І, на щастя, я точно знав, що я зможу її купити. Якби це дивно не звучало, якби це <laughs> не було, я не знаю як. Я купив землю з батьківщини своєї малої. Справа в тому, що Арабатська стрілка розташована на березі Азовського моря з одного боку і озера Сиваш з другого. А в озері Сиваш є лікувальна глина, вона чорна. І я знав точно, що люди набирають її, аби лікуватись вдома. Тому просто знайшов на OLX продавця, який продавав глину, і таким чином я купив власну землю. Ось таку штуку я купив, вона в якійсь банці з-під закруток. І з неї сиплеться сіль інколи, вона виглядає ось так, але в банці виглядає взагалі чорною. Коли висихає, виглядає сірою, загалом вона світло-сіра насправді. І в ній багато солі, сивашу. Я її висушую, і після того, як я її висушую, я її змішую зазвичай з хімією. У мене є дуже, дуже багато відео, як я це роблю, шортсів.
І, відповідно, тоді друкую гумібіхроматичним цим способом. Весь цей проєкт «Альбом часів війни», він зроблений ось цими фотографіями, ось цим друком, цією землею, чи землею з Київщини, чи сумішю. І, відповідно, ось так я друкував дуже-дуже довго, ось скільки триває війна, фактично, стільки я займаюся цим проєктом. Скажімо так, в цілому мені дуже подобається, як грає ця концептуальна земля в цьому проєкті, тому що війна і земля, вони дуже сильно пов'язані. Земля пов'язана з багато чим. Я втратив свою землю, багато людей втратили свою землю, війна йде наче за землю, земля народжує, земля забирає і так далі. І мені здається, що, ну, це дуже, дуже добре вписується в ідею взагалі проєкту, прям супер класно. Як це пов'язано з творчим мисленням? Справа в тому, що ми всі досить багато бачили зображень, якісь, які ставали знаковими. Або подій ставали які знакові. Наприклад, ми всі пам'ятаємо півника в Бородянці, або будинок, в якого розбитий під'їзд, да, якби розрізаний навпіл, ми всі бачили такі кадри. Або діти, там, які граються навколо таких будинків і так далі. І, скажімо, є цілий набір таких у нас в голові уявних зображень, які дуже знаково репрезентують війну і події, які трапляються. І одне з таких зображень особисто для мене — це була фотографія пам'ятника Шевченка в Бородянці, де фактично в Шевченка, в пам'ятника є прострілена голова. І це дуже потужний такий символ, тому що Шевченко, в принципі, репрезентує нашу культуру, і начебто от вбили культуру, він поет, вбили поета. Для нашої історії це досить болісна і складна і болісна тема, тому що ми знаємо, що розстрілювали поетів. І це такий дуже потужний символ. Я не був в Бородянці, я не жив в Бородянці, і в мене немає фотографії з Бородянки, не було до цього року. Випадково я опинився в Бородянці у справах і опинився на цій площі, де стоїть пам'ятник. У мене був з собою фотоапарат, я, звісно, зробив фотографії, і, на жаль, вони були цифрові. <laughs> Я не взяв з собою плівкову камеру. Я сфотографував, і вдома вже відомою технікою, у мене є також відео про неї на каналі, я перезняв цифровий файл з екрана ноутбука і отримав негатив. І отримав негатив Ось він. Фотографію Шевченка, пам'ятника Шевченка з простріляною головою. Я вирішив його надрукувати, і, звісно, що я вирішив надрукувати землею. І в цьому не було проблем. Я це зробив. У мене є тепер така фотографія з цим пам'ятником, друкована землею, повністю в контексті мого проєкту «Сімейний альбом часів війни». Мені було цього замало. Мені було цього замало, і я до кінця не міг зрозуміти, що саме не вистачало. Чогось не вистачало, мені так здалося. В один із днів сталася дуже проста така побутова травма, і я порізав палець. Цей чи цей, я не пам'ятаю. Один з цих. Я порізав палець, побачив кров, і я зрозумів, що це пігмент. І це та частина, якої не вистачало. Я вичавив свою кров в... Спеціально в мене така є штучка для друку, мисочка, <laughs> піалка. В піалку таку для друку, яку я використовую. Начавив скільки міг і змішав її з дихроматом амонію, гуміарабіком і надрукував перший шар, я так думаю, портрета Шевченка. І те, що я вам покажу, це незавершена робота, тому що зазвичай гумібіхроматичний друк добре працює, коли є кілька шарів. Тому ось я порізав палець, вичавив кров в суміш дихромату амонія і гуміарабіка і надрукував фотографію портрет Шевченка, пам'ятника Шевченка в Бородянці з простріляною головою. Це портрет Шевченка, друкований кров'ю. Мені здається, що це зображення дуже добре репрезентує те, що відбувається, тому що дуже сильно зараз під ударом наша культура. І наша культура стікає кров'ю не одне покоління, не один день, не тільки зараз. Це поет. І, як я вже казав, наша історія знає політичні репресії і політичні вбивства поетів. Тому мені здається, що для мого проєкту «Сімейний альбом часів війни» це ідеальне зображення для того, аби надрукувати його саме в такий спосіб. Так що тепер в мене сімейний альбом часів війни друкований землею і моєю кров'ю.
Це не завершена робота. Я думаю, що коли я поріжуся в наступний раз, я додрукую її ще одним шаром, вона буде більш контрастна. Колір тут виходить такий, як в принципі виглядає запечена, скажімо, кров. Тобто вона не червона. Ну і я думаю, що якщо ви бачили, кров червона тільки коли вона свіжа. Ось так, скажімо, творчий процес працює особисто в мене. Це поєднання знань, якихось випадків і ідей, які чекають на свою реалізацію. І, в принципі, в мене можна рахувати, що на цю фотографію пішло <laughs> кілька років. Такий в мене був творчий процес з цією фотографією, проєктом загалом, з друком, з тим, як все спрацьовує в моїй голові, як випадкові речі і знання склеються, <laughs> спливаються, збираються і перетворюються на якийсь результат. Всім пока, до нових зустрічей на каналі.